Збройні сили України знищили у Донецькій області ешелон з військовою технікою. По даним розвідки, було знищено щонайменше 50 вагонів, на яких були танки, автобронетехніка та військові РФ. Цей ешелон приїхав в окуповане місто Ясинувате Донецької області. Місцеві жителі повідомили про величезну кількість ракет, які вдарили по залізничному вузлу. Вибухи були такої сили, що їх чули у сусідніх селах за 50 кілометрів від епіцентру. А чорний дим, який здійнявся після вибуху, було видно з любої точки в місті. Після вибуху стали детонувати боєприпаси. Зі слів мешканців, на станції знаходилось багато автобронетехніки, біля сотні танків та декілька десятків вагонів з боєприпасами. У момент прильоту ракет на станції всюди йшлося розвантаження. З перехоплених розмов окупантів після інциденту наші військові з'ясували, що було знищено біля 50 танків, декілька десятків автобронетехніки і повний боєкомплект, який був у вагонах. Також було ліквідовано до 200 окупантів.